Доброго дня! Пропоную вашій увазі до купівлі квартиру, двохкімнатну квартиру по вулиці Балтійська. Зараз я, зараз я зайду всередину, наразі зорієнтую вас по сходовій клітці. Це є п'ятий поверх. Ось там, потім з балкону вам покажу вулиця княгині Ольги. Значить, заходимо в квартиру. Заходимо в квартиру, попадаємо в коридор. По праву сторону одна кімната, по ліву сторону інша кімната. Почнемо, почнемо з цієї кімнати. Значить, ось так. Ця кімната має площу сімнадцять кома шість квадратних метрів. Загальна площа квартири, секундочку, п'ятдесят чотири кома дев'ять п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Значить, з цієї кімнати, дві кімнати ізольовані, з цієї кімнати є балкон, який виходить в двір на вулицю. Ось там є дитячий майданчик, тут паркування автомобілів. Ось це добра оселя і на княгині Ольги, вулиця княгині Ольги. Тут на балконі є кладовка. З цієї кімнати виходимо далі. Давайте йдемо за годинниковою стрілкою. Тут також є місце для зберігання всяких різних речей. Тут гардеробна. Далі в нас є ванна. Навпроти ванни туалет і кухня.
В квартирі індивідуальне опалення, газовий конвектор. Віконечко з кухні виходить в тихенький двір. Зараз ми маємо одинадцять тридцять п'ять. Сонечко з цієї сторони, значить, це є східна сторона. І давайте покажу вам другу кімнату. Велика, гарна, повноцінна двокімнатна квартира площею, загальною площею п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Стан під, під ремонт. Тут балкончик засклений, можна, можна залишити. І виходить ось сюди. Повторюсь, квартира знаходиться, розташовується на п'ятому поверсі, ліфта немає. Дуже класний район, тихе місце. Телефонуйте.